Доброго ранку, діти! Швидко минає час, ви стали дорослими і восени вирушите до школи в перший клас. Діти, а що ви знаєте про школу? Давайте уважно розглянемо картинку та поговоримо про неї. Кого ми бачимо на картинці? Учитель та діти. А хто такий учитель? Це людина, яка навчає інших людей, своїх учнів. Що робить учитель? Учитель навчає дітей, передає свої знання про життя. А як називають дітей, які відвідують дитячий садочок? Так, дошкільнята. А діти, які ходять до школи, як їх називають? Правильно, школярі або учні. Запам'ятайте, це нові слова. Де вчить дітей учитель? Так, у класі. А як ви гадаєте, чим відрізняється група дитячого садочка від класної кімнати? Правильно, у класі багато парт, є велика дошка, а на стінах є навчальні плакати. Добре. У школу діти приходять вчитися. Їх навчають читати, рахувати, писати, а пізніше в них з'являються інші цікаві уроки. У школі діти можуть поснідати і пообідати. А пограти можуть, як ви вважаєте? Так, можуть, тільки недовго, на перервах між уроками. До школи ходить багато дітей. І ті, хто прийшов перший раз, і ті, хто вчиться давно. Тому в школі багато різних класів. Восени ви теж підете до школи в перший клас. А як будуть вас називати? Так, першокласниками. Зверніть увагу, що це нове і складне слово, бо складається з двох слів «перший клас». Утворилося слово «першокласники». Перша книжка, з якою ви познайомитеся, це буквар. Він допоможе вам навчитися читати. Ще буквар по-іншому можна назвати підручником. Це теж нове слово, запам'ятайте його.
А це підручник з математики. Тут ви будете навчатися рахувати. Ще у вас буде дуже багато різних цікавих підручників та уроків. Коли ви підете до школи, то кожен з вас буде збирати портфель. Давайте пограємо в гру, яка так і називається «Збери портфель». Та дізнаємось, які речі потрібно брати до школи і для чого вони потрібні. Тож починаємо. Це підручник, буквар. Навіщо він потрібен? Щоб навчитися читати. А тепер давайте речення скажемо разом. Буквар потрібен, щоб навчитися читати. Кладемо його в портфель. А це теж підручник з математики. Навіщо він потрібен? Щоб навчитися писати цифри, рахувати, розв'язувати задачі. А тепер скажемо разом. Підручник з математики потрібен, щоб навчитися писати цифри, рахувати, розв'язувати задачі. Добре, теж кладемо в портфель. Це що? Ручка. Навіщо вона нам? Правильно, ручка потрібна, щоб писати букви, слова, речення, цифри. А тепер скажемо разом. Ручка потрібна, щоб писати букви, слова, речення, цифри. Кладемо в портфель. Що це за речі? Це зошити. Навіщо вони нам? Зошити потрібні, щоб в них писати. А тепер скажемо разом. Зошити потрібні, щоб в них писати. Так, теж портфель. Це олівці. Для чого вони потрібні? Так, правильно, щоб малювати. А тепер кажемо разом. Олівці потрібні, щоб малювати. Кладемо теж портфель. А це, діти, що? Пенал. Для чого нам потрібен пенал? Для того, щоб складати ручки, олівці, можливо, ножиці, гумку. Правильно. А тепер скажемо разом. Пенал потрібен, щоб складати ручки, олівці, ножиці, гумку. Теж кладемо в портфель.
Діти, а всі ці речі – підручники, олівці, ручка, зошити, пенал – як можна назвати одним словом? Це шкільне приладдя, нове для вас словосполучення. Давайте разом скажемо. Шкільне приладдя. Це речі, які потрібні для навчання. Назвіть, яке ви знаєте шкільне приладдя ще. Допоможуть вам картинки. Це альбом, фарби, лінійка, ножиці, гумка. Молодці! А зараз давайте їх порахуємо, погравши в гру «Порахуй по порядку». Потрібно порахувати шкільне приладдя за вказаними цифрами. Давайте їх разом назвемо 1, 2, 5. А тепер будемо рахувати. Що це? Олівець. А тепер рахуємо. 1 олівець, 2 олівця, 5 олівців. Добре. Це ручка. Рахуємо. Одна ручка, дві ручки, 5 ручок. Добре. А це що? Портфель. А тепер рахуємо. Один портфель, два портфеля, 5 портфелів. Добре. Це фарба. А тепер рахуємо. Одна фарба, дві фарби, 5 фарб. Молодці. Ще одне приладдя. Це альбом. А тепер рахуємо. Один альбом, два альбоми, 5 альбомів. Молодці! Правильно порахували шкільне приладдя. А зараз пропоную трохи відпочити, погравши з язичком. Давайте розповімо чистомовку. Спочатку ви слухайте, як я розповідаю, а потім промовляйте разом зі мною. Починаємо.
Ша, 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 гарна школа наша. А тепер разом. Ша, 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 гарна школа наша. Шу, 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 вправно приклади пишу. А тепер разом. Шу, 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 вправно приклади пишу. Щі, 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 вчу цікаві тут вірші. А тепер разом. Щі, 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 вчу цікаві тут вірші. Жу, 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 чистомовку розкажу. А тепер разом. Жу, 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 чистомовку розкажу. Молодці! Сподіваюся, що у вас все вийшло. Трохи відпочили і продовжимо грати. Пропоную пограти в гру навпаки. Потрібно назвати слова, протилежні за значенням. Будьте уважні, починаємо. Олівець короткий, а лінійка яка, діти? Довга. Зошит тонкий, а підручник товстий. Гумка маленька, а пенал який? Великий. Альбом легкий, а портфель який? Важкий. Молодці. Давайте пограємо ще в одну гру. Гра називається «Підбери слово». Я буду називати вам слова про дитячий садочок, а вам потрібно підібрати схожі слова про школу. Починаємо. Дитячий садочок, а схоже слово? Так, це школа. У дитячому садочку навчає вихователь, а у школі так, вчитель. У садочку граються з іграшками, а у школі навчаються за підручниками. У дитячому садочку діти сідають за столи, а у школі навчаються за партами.
У садочку називається група, а у школі клас. Добре. У садочку є прогулянки, а у школі є перерва. Добре. Дітей, які відвідують дитячий садок, називають дошкільнята. А діти, які ходять до школи, їх називають школярі або учні. Молодці! Як ви вважаєте, вам буде цікаво в школі? Чому? На вашу думку, чи важко навчатись у школі? Поміркуйте, я чекаю на ваші відповіді. Сьогодні ви, діти, всі довели, що вже готові ходити до школи. Ви запам'ятали, що таке шкільне приладдя, змінювали слова, рахували, відповідали на запитання. Я впевнена, що в школі ви будете навчатися тільки на відмінно. А наша зустріч закінчується. До побачення!